Друзі, радий всіх вітати. Сьогодні коротке відео, як підтягнути тросик стоянкового гальма на Dodge Journey. Це перше покоління, восьмий рік. Тут є така штука, щоб не падало у нас нічого за сидіння, її треба зняти. Ай, однією рукою дуже незручно. От так, знімаємо цю штуку. Відкладаємо її. Тепер у нас тут з боку ручника, отут кругла ця кришка з цього боку від водійського сидіння. Там треба її зацепити. Так, знову ж таки, однією рукою дуже незручно. Так, як же ж мені вам це продемонструвати? Ось. Я її так прокручую. От. Тут такі зуби на ній. Ось вона. І відкладаємо її. І там нас очікує збоку ось трос. Але бачу, він у нас дуже багато вже пройдено різьби. Тобто він вже підтягнутий по саме не можу, як то кажуть. Напевне, все ж таки в нас буде проблема не тут, а тут треба відпускати і йти дивитися до колодок, що там. Або стерті колодки, або треба підвести. І так, підняв машину. І який результат тут маємо? Ну, звісно, так як і гадалося, заклинений трос. Трос вже я почав знімати, зараз покажу як. От тут є розгалуджувач на два троси. Ось він один остався. Просто його випрямляємо тако. Ну, послабляємо в салоні, випрямляємо, щоб оця бочка вилізла. Так. Це у нас вже і ця вилізла. Ну, зараз ми його заставимо. Ну, потім поправлю. Так. Зараз покажу, яким я шляхом далі йшов, щоб вам було більш зрозуміло. Хочу зробити поки що на один трос людині зняти, щоб поміряти, щоб заказати те, що треба, тому що бувають трабли. Ось тут, бачите, один заложений, другий я вже виняв. Заложується він, винімається він таким чином. Отут є на кінці такі розходяться зубчики, і коли ми протискаємо скрізь цей отвір, то вони розходяться і тримаються. Тобто викруткою натискаємо їх. Оці Зубчики і видьоргуємо. Потім далі отут йдуть такі скоби прикручені під ключ на 10. Я оцю передню попустив трішки і витягнув з верхнього тросика. Потім йдуть безпосередньо оці такі кріплення, ну вони передвижні хомути. Крепляться вони. Зараз буду показувати. Я туди назад болтики заживив, щоб коли людина буде їздити, нічого не попадало. Так. Ось, де я показую рукою. Отам один кріплення. Потім йдемо далі. Кріплення, якщо ви побачите, ось тут уже болт крутиться в цей підрамник сюди. Дуже незручно брав тут ключа рожкового з тріскачкою. Потім далі. Блін, тут вихлопна. За вихлопною так само в цьому підрамнику. Потім йдемо. Потім у нас іде, витягуємо, будемо витягувати його із-за вихлопної. Потім йдемо сюди. Тут на рычагу. Так, як же ж то показати? Ось. Ось отак крепиться. А потім будемо вже безпосередньо знімати з самого гачка. Самого. Вибачте за погану зйомку, тому що нагадую, що я не є професіонал, плюс незрячий і плюс нема кому допомогти. Ось тросик тут просто розслабляється і виводиться з цього зуба, з цієї лапки. Ще в нас є проблема, що ця лапка підклинивша, тобто треба буде розбирати також супорта і дивитися, в чому там причина. Поки що зніму і будемо замовляти тросика. Так що не все так видалось легко, як хотілося. Ну, буду відправляти машину, поки що хай людина їздить. А вам бажаю мирного неба і все буде Україна.